Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – повітря та морська вода – природні суміші. Зворотні та незворотні зміни речовин. Пригадаємо, що таке чиста речовина, що таке суміш, як класифікують суміші, які є способи розділення сумішей, чим відрізняється просіювання від фільтрування. Сьогодні дізнаємось, які речовини містить повітря, з чого складається морська вода, які зміни речовин зворотні, які зміни речовин незворотні, що відбувається під час незворотніх процесів. На минулому уроці ми з вами познайомилися з сумішами. Сьогодні більш детально розглянемо такі природні суміші, як повітря та морська вода. Повітря – це природна однорідна суміш різних газів. Властивості повітря як суміші газів зумовлені властивостями речовин, що входять до його складу. До складу повітря входить сімдесят вісім відсотків азот, двадцять один відсоток кисень, один відсоток вуглекислий газ, інші гази та домішки. Кисень – одна з найпоширеніших речовин на Землі. Безбарвний газ, який не має ні смаку, ні запаху. Потрібний для дихання всіх організмів, трохи важчий за повітря, мало розчинний у воді. Кисень використовують у медицині, у кисневих масках пілотів, під час зварювання і різання металів, у кисневих балонах для підводного плавання, як пальне для ракет на кисневих станціях. Вуглекислий газ невидимий, прозорий і безбарвний. Багато вуглекислого газу потрапляє в повітря у процесі дихання людей, тварин і рослин. Без нього неможливий процес фотосинтезу. Його застосовують при гасінні пожеж у вогнегасниках, додають у різні напої, для виробництва сухого льоду та соди. Азот є головною складовою повітря, складається з двох атомів нітрогену, не має кольору, без запаху і смаку, мало розчинний у воді, слабо взаємодіє з іншими речовинами, за дуже низької температури переходить у рідкий стан. Організм людини не використовує цей газ, але застосовується в інших галузях, наприклад, для виробництва мінеральних добрив, під час виробництва і пакування ліків, пакування продуктів харчування для збільшення терміну зберігання. Рідкий азот використовують для заморожування продуктів. Морська вода – це природна суміш. У ній розчинені майже всі відомі на землі речовини, але в різних кількостях. Там міститься низка хімічних елементів – хлор, натрій, калій, кальцій, сульфур, карбон, нітроген, ферум, алюміній і ще десятки інших елементів, що входять до складу розчинних у воді речовин.
Розглянемо зворотні зміни речовин. До них відноситься плавлення, тверднення, пароутворення і конденсація. Кожен з цих процесів розглянемо детально. Плавлення, коли тверде тіло перетворюється на рідину. Всі ви бачили твердий шоколад. При нагріванні він може переходити у рідкий стан, як зображено праворуч. Тверднення – процес переходу рідини у тверде тіло. Наприклад, вода при низьких температурах перетворюється на лід. Пароутворення – процес переходу рідини у пару. Наприклад, вода у душі через деякий час перетворюється на пару. Конденсація – процес переходу пари у рідину. Якщо рідина, яка міститься у каструлі, починає випаровуватися і накрити кришкою, то ми побачимо на кришці краплинки рідини. Які ж процеси є незворотніми? Під час смаження яйця білок згортається, втрачає прозорість і твердне. Це незворотній процес, бо повернути білок і жовток у попередній стан неможливо. Згортання білка в м'ясі під час варіння чи смаження теж незворотній процес. Білок згортається не лише під час нагрівання, а й, наприклад, при додаванні спирту. Взаємодію речовин з киснем відносять до процесів окиснення. Метали взаємодіють з киснем, який є в повітрі. Залізо іржавіє, мідь зеленіє, срібло тьмяніє. Корозія металів – процес незворотній. Іржа на залізі – крихка руда речовина. Іржаві деталі пристроїв та автомобілів широко руйну... швидко руйнуються і виходять з ладу. Особливо швидко іржавіє залізо у вологому середовищі. Корозія – повільний процес. Щоб запобігти корозії, залізні деталі фарбують або вкривають тонким шаром металу, стійкого до корозії, наприклад, хромують або цинкують. Розгляньте статую Свободи і визначте, з якого матеріалу вона побудована – залізо, мідь чи срібло. А також на фото один і два статуя відрізняється між собою. Ваше завдання визначити, як статуя Свободи виглядала колись і як сьогодні виглядає під номером один чи під номером два. Пліснявіння і гниття теж необоротні процеси.
Горіння теж необоротній процес, це процес окиснення. Під час горіння утворюються нові речовини. Серед них здебільшого вуглекислий газ і вода або водяна пара. Кам'яне вугілля – горюча корисна копалина, у складі якої переважає карбон. При згорянні вугілля карбон сполучається з киснем, утворюється вуглекислий газ і виділяється тепло. Узагальнимо. Азот, кисень, вуглекислий газ – компоненти однорідної суміші, що входить до складу повітря. Складові повітря широко використовуються у різних галузях життєдіяльності людини. Морська вода – однорідна суміш, в якій розчинені майже всі відомі на землі речовини. Речовини у природі постійно змінюються. Зміни речовин можуть бути зворотними або оборотними і незворотними або необоротними. Проведемо хвилинку відпочинку. Уважно розгляньте фото праворуч, знайдіть, що на них є спільним, що відповідає темі нашого уроку. Виберіть те місце, де би ви хотіли побувати найближчим часом. Домашнє завдання – опрацювати тему «Повітря та морська вода в природній суміші, зворотні та незворотні зміни речовин». До побачення!